Скажи чесно, буває у тебе відчуття, що ти біжиш, але не просуваєшся? Робиш усе правильно, вчишся, працюєш, розвиваєшся, але всередині виснаження. Наче стоїш у черзі з тисячами справ, і всі вони кричать «Мене зараз, терміново!» А ти не можеш розібрати, що справді твоє, а що нав'язане. Цей текст – частина циклу про дисципліну, але не ту, що базується на контролі і покаранні, а ту, що виростає з ясності, внутрішньої сили і фокусу. Сьогодні ми поговоримо про один із найважливіших її аспектів – як робити менше, щоб досягати більшого. Мені це дуже знайоме. Я теж довго думала, що ключ до успіху – це робити більше. Але життя показало – справжня дисципліна – це не постійна зайнятість, а вміння вибирати, що справді має сенс. Ми живемо в культурі гіперактивності, де кожен пост у соцмережах каже «Ти можеш усе», але майже ніхто не говорить, якою ціною. У студентів десятки предметів, гуртків, тренувань. У дорослих нескінченні дедлайни, дзвінки, очікування бути продуктивним. І ми втрачаємо найцінніше – здатність відчувати фокус. Мозок не створений для десяти справ одночасно. Коли ми намагаємося балансувати, насправді ми просто розриваємо себе. І тоді з'являються темні кола під очима, роздратування, безсоння, усе те, що здається дрібницями, але насправді сигналить – ти втрачаєш напрям. Дуже часто, коли ми виснажені, нам радять «краще плануй свій час». Завантажують порадами таймблокінг, трекери, апки, системи. Але це не лікує, бо справа не у часі, проблема у плутанині пріоритетів. Якщо ти тягнеш десять справ, кожна з них отримує десять відсотків твоєї уваги. І що гірше, переключення між ними спалює ще більше енергії. Ти не просуваєшся швидше, ти просто займаєшся виживанням. Я колись теж так жила. Мої дні були як нескінченний список, і я пишалася тим, що встигаю все. Поки не зрозуміла, життя не про встигнути, а про вибрати.
Пріоритети не множаться, вони діляться. Цю фразу я почула в лекції Деніела Вонга, і вона мене вразила. Пріоритети не множаться, вони діляться. Кожна нова справа, навіть найкраще, відрізає шмат твоєї уваги. І якщо ти не захищаєш свої головні пріоритети, їх просто розмиє. Подумай, скільки зараз у тебе пріоритетів. П'ять? Десять? А скільки з них справді просувають тебе до того, ким ти хочеш стати? Коли я чесно відповіла собі на це запитання, виявилося, що більшість речей у моєму календарі просто шум. Вони займали місце, але не наближали до сенсу. Вонг пропонує дуже простий тест – два запитання. Перше. Чи це на сто відсотків необхідно? Не було б добре зробити, не варто спробувати, а справді обов'язково. Друге. Чи це важливіше, ніж те, що вже є у твоєму списку? Якщо хоча б на одне запитання відповідь «ні», не додавай. Навіть якщо можливість виглядає привабливо, навіть якщо хтось дуже чекає твоєї участі. Пам'ятай, кожне так комусь – це ні собі. Наведу кілька своїх прикладів. До мене раніше часто зверталися журналісти з проханням про коментар. Теми всі важливі, але не завжди відповідають моєму фокусу. Раніше я погоджувалася з поваги і з почуття обов'язку. Тепер я відмовляюся і натомість даю контакти колег із громадських організацій, тих, хто справді працює з цією темою щодня. Вони експертно відповідають і водночас просувають імідж своїх організацій. Так усі виграють, і вони, і я зберігаю фокус. Інший приклад. Коли почалося повномасштабне вторгнення, я намагалася бути скрізь. Долучалася до будь-якої зустрічі, яка стосувалася повоєнного відновлення чи оцінки збитків. Мій календар був заповнений до краю. І насправді важливі для мене речі – написання статей, посібників – часу вже не залишалося. Мені здавалося, що я не можу нічого пропустити, та згодом я зрозуміла – я не встигаю не через лінь, а через розпорошення. Тоді я визначила дві-три пріоритетні теми і почала брати участь лише в тих обговореннях, де мій внесок справді має вагу і співпадає з моїм фокусом.
А ще донедавна я намагалася відгукнутися на кожне запрошення до участі в міжнародних дослідницьких чи освітніх проєктах, бо європейські партнери зараз активно шукають собі команди з України. Кожен новий проєкт здавався шансом зробити щось корисне для країни, університету, кафедри. Ну, і завжди це було дуже цікаво. Але з часом я помітила, я не встигаю якісно працювати над тими проєктами, які справді мене надихають. Тепер, коли приходить чергове запрошення, я питаю себе, чи це дає мені розвиток і сенс, чи просто я погоджуюся, бо можу. Якщо друге, я відмовляюся. І цей вибір не втрата, а турбота про глибину. Ось приклад з відомої компанії. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році компанія Apple була за крок до банкрутства. Сотні продуктів – принтери, камери, ноутбуки, сервери. Компанія працювала на межі, але тонула. Коли повернувся Стів Джобс, він узяв маркер і намалював на дошці чотири квадрати і сказав: «Ми робимо лише чотири продукти, решта під ніж». Усе інше він просто викреслив. І саме тоді почалося відродження Apple. Бо коли все пріоритет, насправді не пріоритет нічого. Фокус – це не обмеження, це звільнення від хаосу. Знаєш, що найстрашніше? Ми часто боїмося прибрати щось із свого життя, бо здається, що тоді ми втратимо можливість, контакт, шанс. Але насправді, прибираючи зайве, ми повертаємо собі силу глибини. Фокус – це сміливість обрати, а вибір – це завжди форма любові до себе. Я помічала, коли фокусуюся лише на двох-трьох речах, які справді важливі, усе інше починає ставати на свої місця. Мозок перестає метушитися, ранки стають спокійнішими, з'являється відчуття контролю не через контроль часу, а через ясність наміру. Є три кроки, які можуть допомогти тобі вже сьогодні. Уяви себе через рік. Що ти хочеш сказати про цей період? Яку фразу? Я нарешті або я змогла. Запиши це чітко. Не розвинутися, а, наприклад, побудувати стабільний дохід у своїй справі або навчитися жити без постійної тривоги.
Крок другий – обери дві-три речі, які реально наблизять тебе до цієї мети. Не десять і навіть не п'ять. Ті, без яких успіх просто не відбудеться. І третій крок – перетвори ці речі на дії. Не стати спокійнішою, а медитувати щовечора десять хвилин. Не стати здоровішою, а тренуватися тричі на тиждень. Не розвинути канал, а записувати одне відео щотижня. Тільки конкретна дія змінює реальність. Мій звичний режим – ще трохи і тоді зможу відпочити. Ще один лист, ще один курс, ще один проєкт. І кожного разу тіло нагадувало – зупинись. І коли я нарешті почала скорочувати замість додавати, життя стало глибшим. Я почала питати себе, чи це справді мій шлях, чи це веде мене до моїх цінностей. І з кожним «ні» я відчуваю не втрату, а спокій. Бо робити менше не означає лінуватися. Це означає жити з розумінням, що ваша енергія не безмежна. Коли я зараз бачу молодих людей, які виснажуються, бо хочуть бути всебічно розвиненими, мені хочеться сказати: ви не маєте бути ідеальними, ви маєте бути справжніми. Бо найуспішніші не ті, хто робить усе, а ті, хто знає, що важливо саме зараз. Іноді ваше менше – це найсміливіше більше, бо воно дає шанс бути в гармонії з собою. Тож скажіть, які три речі для вас справді головні зараз? Що ви готові зробити, щоб зосередитися саме на них? Напишіть про це в коментарях. Можливо, ваш приклад надихне когось іншого. І якщо цей випуск допоміг вам трохи розплутати хаос, підпишіться на Тиху силу і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові розмови про ясність і силу всередині. Дякую, що слухаєте і бережете себе.